Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, Нема січі. і той, хто сім верховодив, Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє. На степу казачим. на тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються обуйного, де наші панують? Де панують? Бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина. Морем червоніла, вернітися, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, Така я їх доля. Не вернуться, сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не стануть гетьмани. Не покрить Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа, слова. Чи так, батько Атамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебети не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що вилю сльозами, насміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби малось сили. Заспівав би був голосок. Та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батько ти, мій друже. Блужу в снігах, та сам собі, ой не шуми луже, Не нетну більше. А ти, батько, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво. Що було, минуло. Утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою. Риця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю в чужій домовині.